Belediye, belediye işçilerinin on yılın bir
Головне управління метеорології поділилось оновленим прогнозом погоди. Відповідно, було заявлено, що злива торкнеться цілих районів, а в деяких регіонах очікуються повені.
Arabalar yalnız yukarıdan sürüklenerek çok kötü gelmiş.
Фахівці попереджали громадян про сильний вітер та перераховували регіональні попередження.
Arkadaşlar, suyun getirdiği araçları görüyor musunuz? Polis arkadaşlar da çekiyorlar.
Після сильних землетрусів жителі наметових містечок отримали ще одне серйозне попередження.
Yok böyle bir şey ya.
Громадян, які живуть у наметах у Gaziantep, попередили про вітри, які можуть досягати ста п'ятдесяти кілометрів на годину.
Yok böyle bir şey Allah'ım. Çamur yığıntısından yürüyemiyorum.
Губернатор Gaziantep Davut Gül, який зробив заяву, сказав: згідно з метеорологічними даними Gaziantep очікуються шторми зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину.
Afetin büyüklüğünü anlatamıyorum. Görüyor musunuz? Yok böyle bir şey.
Наші співвітчизники, які оселились в наметах, просимо полагодити намети, щоб їх не здувало вітром. Будьмо чутливі до таких небезпек, як дахи та черепиця. Давайте триматись подалі від сильно пошкоджених будівель, сказав він.